Називаються Ага, да, окей, ясно. Потрави, так? Трави, це у нас будуть потрави в множині, да? Все, що ми будемо їсти, це буде у нас потрави, одним словом. Угу. У нас є з вами картинки. Бачите, там картинки. І ось ми зараз ці картинки будемо розбирати, що буде йти на завтра в усіх родинах на стіл. Чого 12 блюд? 12 іде потрав, бо 12 апостолів. Помнимо, що все зв'язано з Ісусом, так, з Христом, Боже народження, коли родився Ісус. Все зв'язано з цим, і 12 апостолів – це 12 потрав. А тепер розбираємо. Будемо по картинкам йти. Угу. Перша картинка – це у нас буде zupa grzybowa, так? Zupa grzybowa. А да, в кінці, в самому кінці там написано zupa grzybowa по правій стороні. Це суп з грибів, да? Суп з грибів, звичайний суп з грибів.
А, от, Ага, я отак от.
Ага, Zupa grzybowa. Далі поїхали на тарілки, там є морква, капуста, або буряк, або перець. Оце весь такий набор називається surówki. Surówki від слова сире, surówki, да? Тобто це буде сира морква, ну, може, з сахаром, там, солью, там, хто як любить, капуста буде сира і перець. Так? Оце буде називатися surówki, якийсь такий салат. Далі у нас буде йти третя картинка. Так? Третя картинка – це у нас буде йти узвар, як ми кажемо, або тут називають kompot з suszu. Суші – це сушоні оці у нас будуть фрукти. Kompot suszu називається по-нашому як узвар. Kompot suszu. Так? Наступне, далі. Далі у нас з вами буде йти у нас sałatka. Так? Sałatka jarzynowa. Sałatka jarzynowa – це щось як наше наподобі олів'є, такий самий салат, тільки тут трошки воно не таке. Ну, по-перше, не буде м'яса, не буде ковбаси, не буде там куриці, а там буде яблуко, так? Туди додають яблуко, туди додають ще такий корінь селер, так, і корінь петрушки. Тобто трохи він робиться по-інакшому, да? Оце буде sałatka jarzynowa. Наступне там у нас на Непогане, воно зі своїм, знаєте, таким специфічним привкусом, хорошим, таким кисло-сладке, але вкусне.
Теж непогано, я так дивлюсь. <laughs>
Угу, пишне таке. Далі у нас вареники. По-нашому це вареники, так, але це по-польськи це pierogi. І оце не плутаємо піроги, це не пироги і не пиріжки, а pierogi – це вареники. Вареники будуть або з капустою, або з грибами, або з картошкою. Помнимо, що зараз іде пост, так, у людей ніякого м'яса, ніяких ковбас на столі не може бути.
М'ясне все виключено. Все йде постна їжа, так? То того і вареники, оці пироги, або капуста, або гриби, або картошка, але не м'ясо. Далі у нас пішла картинка, такі називаються якби печенька, вони називаються pierniczki. Це як наші, ну як у нас є поняття пряники, але це не пряники, це, ну, воно трохи друге, це не такі пряники, це спеціальні такі печенька, які роблять на Вігілію, на Боже народження. Вони мають вкус, знаєте, вони робляться на меду, ну, мед, мука, і додаються спеції, да? Там додається кардамон, імбір, тобто такі спеціальні, знаєте, як оце різдвяні спеції, оці pierniczki будуть пахнути, апельсин додається, да? Вони будуть пахнути цим смаком, таким різдвом. І коли роблять ці pierniczki, їх обов'язково декорують, так? Декорують, або це буде спеціальні такі розмальовки, так, кондитерські, або це можуть бути там різні додатки, так, і багато різні додатки, але вони будуть розмальовані, їх будуть малювати, так. Наступна фотографія, наступна борщ. Буде борщ, так, це буде борщ. Я зараз на хвилинку, на секундку відключусь, секундка.
Угу. Добре, добре.
Вже на місці, вибачте, борщ. Він так і називається barszcz, але туди будуть, як називається борщ, barszcz z uszkami. Ушки.
А,
Що це таке ушки? Да, це по-нашому ушки, як знаєте, як ото кльоцки або такі пельмені малі. От щось таке, щоб було подібне. Оце називається barszcz z uszkami. Але, звичайно, ушки це або з грибами, або з капустою будуть. Знову це ніякого м'яса не буде, так, це не пельмені, якщо ми так розуміємо, ні. Вони будуть менше пельменів. Це такі, ну, я ж кажу, от як кльоцки, тільки ще менше, і як пельмені менше. Але борщ польський – це не той борщ, який ми розуміємо в нашому понятті борщ. Борщ – це взагалі, як би вам сказати, це бульйон. Да? От якщо попросту по-нашому сказати, це бульйон з буряка, але з додатком, ні, там буде цибуля, вона буде варитися, так, морква, додається знову селер, додається корінь петрушки, воно це все виварюється, так? І потім переливається якби розсол, так, рідина, додається туди всякі різні спеції, і оце тільки рідина. Там не буде ні картошки, ні капусти, нічого не буде, це просто рідина.
І в цю рідину додають оці ушки, і зверху сметана. Оце називається борщ з ушками, barszcz z uszkami, тобто це трохи різне поняття. Для поляків борщ – це не той.
Ну, це так зовсім різне, я би сказав.
Це зовсім різне. Так, і якщо ви десь будете в Польщі, ви захочете борщ, щоб ви розуміли, що вам принесуть тільки воду. У вас, ну, тобто розсол, да, такий водний, на буряки.
Ну, тобто наїстися їм буде важко.
Ні, ви не наїстесь, це просто як вода, да, покрашена в буряк, звичайно ж, да.
Мгм. А от напитися можна.
Напитися, да, його чого і такі подають більше як, ну, як такий розбавлений варіант, да, тобто це не перше блюдо, будемо вважати, да, це не той борщ, який у нас.
Мгм. Мгм. Мгм.
Далі, наступне блюдо – це риба. Риба повинна бути 100% на столі. Бажано, щоб це був карп. В 90% це йде карп. Так, але якщо вже хто не купить карпа або нема можливості купити карпа, ну тоді купують там якусь рибу, там мінтай, форель, у кого вже хто що знайде, так? Лосось, тоді вже буде якась риба. А взагалі-то йде карп. І ото і 99% готують, називається риба по-грецьку. Це коли з овочами тушать рибу. Це не просто жарена риба, ні, ну вона поджариться, так? А от, хек або сьомга, так. Угу. А вона то піджариться, але зверху неї будуть викладувати, там окремо треба робити з цибулі, з морковки, з селера, з петрушки, робиться якби така, ну, скажімо, зверху риби подушечка викладається з овочів, так?
Мгм.
І оце буде риба по-грецьку. Далі поїхали. Далі у нас там іде, ой, не бачу, так погано видно.
Можу збільшити.
А, капуста з грибами. Ось, ось, ось. Капуста з грибами, просто капуста. Звичайна капуста, салат як капуста з грибами. Неважно, як він приправлений чим, але повинна бути капуста з грибами. Далі, наступне. Наступне це у нас буде десерт, так, сладке, і це у нас буде маковець. Ніякий ні торт, ні шарлотка, ні яблуки, там, ні ще щось, ні, ніхто ніколи цього не робить. На столі повинен бути мак, і оце маковець спеціально робиться на Вігілію. Це такий рулет з маку, якщо по-нашому ми скажемо, це буде рулет з маку.
Як штрудель, да, ніби просто.
Як штрудель, тільки багато маку, дуже багато.
Мгм.
Можна і не рулет зробити, а щось наподобі пірога, але там повинен бути мак. Це головний інгредієнт столу – мак. В десерті повинен бути мак.
Підходить. Хорошо, нормально.
Да. Наступне, а бачите, таке тоненьке, біленьке, його в руках тримають. Оце називається опватик. Там воно внизу, в правій стороні, вгорі буквою Е відмічено. Опватик. У нас нема взагалі цього поняття.
Угу.
Ми не розуміємо, що Да, оце оплатик.
Оце. Ага.
Що це таке оплатик? Оплатик – це таке біле, дуже тонко-тонко спресоване тісто з води і муки, обикновенно, так? Ні солоне, ні сладке, ні кисле, ні гірке, ніяке, так? І оцим оплатком він обов'язково повинен бути на родинному столі, їм діляться. Вся родина повинна відламати собі кусочок і з'їсти цей оплатик, так, і якби це поділилися, вся родина їсть цей оплатик. Він невеликий, так, такий кусочок продається, або в церкві він береться, або його можна купити, але оплатик повинен бути за столом вігілійним, вся родина повинна поділитися оплатками. І останнє кутя, так само кутя, як у нас кутя, тут теж буде кутя, вона може бути трохи різна, але ж і в Україні в різних регіонах її по-різному готують. Тут може і родзинки додавати, і помаранчі додавати, і мед, хто не дає мед, хто дає імбір, хто дає багато маку, хто не дає. Це вже різне. Це вже у кого як, хто як любить кутю готувати, хто горіхи додає, хто не додає горіхи, так? Оце кутя, але так чи іначе, оці 12 блюд, 12 потрав, вони повинні стояти за вігілійним столом. Далі, ще така традиція. Під скатерть, так, а скатерть у нас буде називатися по-польськи обрус, зараз напишу, обрус, так, це у нас скатерть, під обрус буде вкладатися сіно, чано. Чано, чого? Бо так як Христос родився там, де тварини, в хліву, так, там було сіно, тварини, то сіно являється тут символом добра, символом благополуччя і щастя. І сіно підкладають під скатерть цей вечір. Так, підкладають так, щоб сіно обов'язково було під скатертю. Далі, коли накривають на стіл, ложать такий вінець. Що таке вінець? Вінець – це якби вінок, так? Це такий вінок, але він більш удекорований, так? Більше красивий, декорований з... Зараз я вам скину, так, зараз я вам скину, щоб ви подивилися картинку. Зараз, зараз, зараз перекидаю. Угу. О, оце я вам скинула вінець. Він з йолки буде робитися, так, і по-різному його будуть украшати. Там шишки різні, ленточки, у кого як фантазія буде, так. Також свічки можуть туди вставляти, так. Зараз я ще докину другу картинку. Оце називається вінець. Зараз. Угу.
Угу. Оце буде венець вігілійний, так? Венець вігілійний, його ложать, оце венець вігілійний, він зроблений з ёлки, бачите, це жива ёлка. Ну, є пластикові, є і пластикові такі.
Як він називається? Венець?
Венець, я зараз напишу на чаті, да, угу. Венець, угу. Венець, оце він, або такий, вони дуже різні. Хто прям прикріпляє свічки оцей венець, да? Хто ні, хто, у кожного яка фантазія, то так і то і буде так декорувати цей венець. Але найважніше, його ложать на стол, посередині стола, і повинна обов'язково бути свічка. Або вже в вінці, як от зараз на картинці, да? Або якщо нема таких підставок під свічки, то просто всередину вставляється люба свічка. Але обов'язково повинна бути свічка в вінцю або на вінцю. Так? Оце вінець. Вінок. По суті, ми перекладаємо вінок. І, до речі, оце вінець, він же може бути і як на кладбищі, якщо хтось умер, так само вінець, тільки то купують вінець там, ну, на другий случай, скажімо так. Да? Але само слово вінець, як вінок, воно так і перекладається. Оце буде вінець. І ще яка традиція, обов'язково ставиться, от якщо, наприклад, в родині 4 особи, так? Накривається 4 на четверих особ, там тарілки виставляються, так, посуда, але додатково ставиться на п'яту особу стілець і на п'яту особу додатково накривається ще прибор. Це по традиції ми якби чекаємо духа, так, це вже така традиція, і дух якби нас може провідати, так, і ми якби для духа ставимо цей стілець. Або якщо хто прийде нежданно-негадано, то повинна обов'язково бути такий стілець. Ну, більше це як для духа, це така стара традиція, але обов'язково ставиться додатковий стіл, ось стіл, господи, стілець і додаткові прибори. Це обов'язково. Отака цікава традиція, такі цікаві традиції пов'язані з вігілійним столом, який буде завтра. Єсть, розібрали 12 потрав, 12, так, блюд цих, 12 апостолів, а тепер ще візьмемо там картинка, висилала я таку картинку, там, де були різні картинки, пов'язані з Божим народженням. Так? Боже народження, зараз подивимося, там ще була, так, там ще була картинка. Сьогодні у нас такі більш традиції повчимо, да, більш такі проникливі будуть моменти.
У нас такі більш,
Угу, без правил, без нічого, тільки знаємо, будемо пізнавати традиції. Угу.
Так, зараз, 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 секундочку.
Так.
Да, так непомітно Різдво підкралося до нас.
Мгм. Ну так, якось так.
І зараз подивимося, які у нас символи ще є з Різдвом.
Ось так.
Зараз ми подивились вігілійний стол, так, ми більше вігілійний подивилися потрави, блюда. А зараз символи, які пов'язані з Різдвом. Ну, поїхали. Перше, це у нас ёлка. Так, по лівій стороні ёлка у нас буде choinka. Так, оце тільки будемо погано скакати туди-сюди. Choinka, бачимо вверху.
Отак, може, видно вам, да, ще?
Ну, я тут бачу, головне. Choinka.
Ага.
Це у нас буде перший рядок. І третє слово справа. Внизу, так, у нас всі слова. Третє слово справа, перший рядок, choinka, так? Choinka – це ялинка. Ялинка, choinka. Угу. Choinka це буде вверху, вверху, перший рядок вверху і третє справа.
Зараз я шукаю, де ж це воно.
І ще далі.
А, оце?
Стоп, стоп, стоп. Ага. Choinka. Оце choinka. Так, це у нас буде ялинка.
Choinka це, да?
Choinka, пишу, да. Choinka – це буде ялинка. Так, choinka.
Тобто воно пишеться CH, а читається?
ЦХ, пишеться ЦХ, да, а читається як Х.
А, choinka.
Як Х.
Choinka.
Choinka, choinka. Це у нас буде choinka, ялинка. Друга у нас present. Ну, я думаю, тут нема нічого складного. Present, він таки називається present.
Ну, да.
Так, я зараз запишу на чаті.
Угу.
Present, презент, якби подарунок, так? Далі, наступне. Наступне у нас просто буде сніг. Так? Сніг, і сніг у нас буде śnieg. Звичайний сніг, śnieg, śnieg. Так? Звичайний śnieg. Угу. Сніг у нас буде śnieg. Ну, немає нічого такого складного, написали. Далі наступне у нас буде свічка. Свічка – це обов'язково такий атрибут і на Вігілію, і на Боже народження. Свічка повинна завжди бути, так, хоч і день, і ніч. І це буде świeczka. Świeczka. Дуже подібне до нашого, да? Свічка, тільки świeczka. Наступне, можна десь, якщо хороша погода, на Різдво на ковзану піти покататися, так? Якщо у кого погода дозволяє. Ковзани будуть łyżwy. Це другий рядок, по лівій стороні перше слово. Łyżwy. Дивіться, не путайте лижви, як нам хочеться сказати, що це лижі. Ні-ні-ні, це не лижі. Бо лижі, помнимо, це нарти. А łyżwy – це ковзани. Наступне у нас буде, якщо хто робить сніговика, і сніговик це буде bałwan, якби на наш язик перекладати, bałwan. Bałwan у нас написано верхній рядок, там, де було choinka, тільки четверте слово по порядку. І це буде bałwan, сніговичок. Далі у нас написано 24, ми тільки що розібрали, це у нас Вігілія. 24 мається на увазі свято, 24, так? Це у нас Вігілія, яка буде завтра, святвечір. Наступне у нас олень, який возить Миколая, да, святого Миколая.
Так? І це не просто олень, бо є різниця, який це олень. Звичайний олень, який живе там, хоч в Україні, хоч в Польщі, це єлень, олень. Але Миколая возять північні олені, да? Вони трохи відрізняються, вони такі біло-сірі. І оцей північний олень, він буде називатися реніфер. Реніфер. Реніфер – це оцей буде олень. Реніфер. Угу. Реніфер. Далі, наступне у нас буде, чим ми декоруємо, украшаємо ялинку, це буде бомбка. Бомбка. Шарик такий, це буде бомбка. Бомбка, вона останнє слово там от по правій стороні, в останньому рядку, бомбка. Наступне, Миколай приносить подарунки в скарпеті. Так? Ось у нас скарпета, так вона і називається. Скарпета, зелена така, або червона, або зелена, можна і то, і то. Наступне у нас буде дзвоночок такий, так, дзвоник, якщо реніфери їдуть, летять, да, то це у нас буде такий дзвіночок або дзвіночок на хоїнки, на ялинки дуже часто вішають, так? Наступне у нас gwiazda. Що це за зірка? По традиції, знову, завтрашній день за стіл ніхто не сіда, поки не побачить на небі першу зірку. Перша gwiazdka повинна бути побачена. Ну, звичайно, ми розуміємо, якщо це туман, якщо погані условия погодні, то понятно, що вже не будуть чекати. Але якщо це нормальна ясна погода, то на небі чекають першу gwiazdку, коли вийде перша gwiazdka. І в основному це діти, звичайно, чекають цю gwiazdку і тільки потім сідають за стіл. Чого? Бо по першій gwiazdці, зірці орієнтувалися волхви, коли шукали Христуса, ой, Христа, так? Бо Христос по-польськи. Угу. І оця перша gwiazdka, вона являється символом вігілійного теж столу. Наступне далі, ми вже сьогодні це слово використовували, pierniki у нас було, це оці пряники печення, так, які з спеціальним присмаком, да? Це pierniki йдуть, їх декорують, вони різних форм можуть бути, оце будуть pierniki. Наступний у нас сам Миколай, святий Миколай, да? Тут Mikołaj, Миколай, так? Święty – це святий. Наступне у нас буде таке теж пов'язане з Різдвом, це у нас буде jemioła. Jemioła – це така рослина, так, jemioła, і це якби буде у нас символ, так, вона така зелененька буде, вона зелененька буде, і вона буде пов'язана з, приносить радость, якби зелень, да, нове життя і так далі, так далі. Це теж буде символ, символ великоносний. Угу. Далі наступне.
Наступне у нас там бантик, який використовується на ялинку або ще. І цей бантик буде називатися wstążka. Wstążka, так? Оце у нас буде wstążka. Так, червона така wstążka. Наступне сані. Сані, які у нас на Миколая. Так, Миколай, який возить нас, реніфери.
Угу.
Реніфери возять у нас Миколая. Так, це у нас сані. Наступне. Далі буде у нас аньолик, ангел, аньолик, ангел. Наступне. Наступне у нас буде żłobek. Żłobek. Так, що таке? Це у нас коли яслі.
А,
Там, де родився Христос, так. І там у нас оці яслі. Так, це у нас яселки, і вони називаються по-польськи żłóbek. І оцей żłóbek має подвійне назву. Żłóbek – це там, де дітки йдуть ясли, так, і żłóbek – це ще де саме оця колисанка, таке подвійне назва.
Угу.
І останнє це у нас кружка, велика кружка, є різниця у нас філіжанка. Ми колись читали, де щось у нас було. А це у нас кубек. Кубек, в чому різниця? Ну, по-перше, немає блюдця такого, так, такого. А по-друге, він більш високий і ширший такий, да? Бо якщо ми каву або чай п'ємо, то у нас з блюдцем і поменша чашечка, а це кубик, він більш високий буде і такий ширший буде. Оце у нас буде називатися кубек. На кубках ще, знаєте, от, або фотографії клеять, або там щось, якісь підписи роблять на подарунок.
Да.
Оце кубек, так? Бо якщо на комусь покупаємо, там, наприклад, на 6 персон сервіс, то тоді ми купуємо філіжанки. А оце кубок, оце буде різниця у нас.
Тобто філіжанка — це маленька чашечка, да?
Це маленька, це під чай або під кофе, а оці такі подарункові, і якщо великі, ну такі грубі, ой, широкі більше і великі, це буде кубек у нас називати.
Ну, да.
Оце у нас пов'язано з Божим народженням. Так, отакі сьогодні у нас традиції були, нові слова були, що до чого було. Може, не почитали сьогодні, так, але сьогодні дізналися, як у нас завтра будуть поляки празднувати, святкувати Вігілію, і як у нас що буде на столах, і які у нас пов'язані моменти з Божим народженням. Це у нас на сьогодні було.
Да. Да.
Я надіюсь, вам було цікаво дізнатися за традиції, так,
Ну, звичайно, а особливо, да, для нас вони трохи незвичні, я би так сказав.
Так, звичайно, як той же оплатик, наприклад, да, у нас ніколи нема такої традиції, там чимось там ділитися, якимось тістом за столом, ну, нема такого, та, трошки, може, є, але нема у нас такого, так.
Ні, немає, нема. Ну, як так.
Угу.
У нас тільки я знаю, на Західній Україні, да, теж у Львові, от, да, є це, так.
На Західній, ні, так, а так взагалі, то це для нас трохи нове.
Угу. Да.
На сьогодні це все. Так, читайте там, якщо що, запам'ятайте слова. Так, в наступний понеділок вже більше попрацюємо, так, більше буде правил, там чогось подивимося, читання більше буде, а сьогодні тільки такі нові слова, традиції для загального такого пізнання.
Да, я думав, Пані Марина, ми, я думаю, що зробимо тиждень вихідних.
Мгм. Мгм. А, окей, тут.
І вже 7 числа усі.
Добре, добре.
Там не 7, 6 числа ми вже зустрінемося.
Добре. Ага. Добре, давайте зробимо. Я тільки ще тоді, може, якийсь фільмик, якийсь мультик скину, ще щось подокидую. Так, щоб ви ще подивилися, щось попередивлялися, які ще були, не знаю, чи то будуть прям, ну, постараюся, звичайно, щоб з Новим роком було пов'язане, але якщо що, то подивлюсь, що можна ще скинути. Добре?
Так, Да, звичайно.
Щоб ще дивилися. Дуже дякую всім, хто прийшов, Насті, Вікторії, пані.